В пресі про так звані недачі наказів, це не відповідає дійсності, тому що зразу ж, зайшовши в кабінет, мною було відданий наказ, хоча це в першу чергу прерогатива начальника Генерального штабу як Верховного Головнокомандуючого, на використання зброї згідно статутів від третього березня, документи є. Наступний наказ після того, коли був вбитий прапорщик при захваті частини в Сімферополі, був виданий повторний наказ про застосування зброї. А тому, розуміючи, що декому, можливо, не подобаються ті дії, які я здійснюю як виконуючий обов'язок міністра оборони, а також недорозуміння в питаннях ті, які пропонувалися на протязі з першого дня і до сьогодні стосовно Автономної Республіки Крим, я за своє місце ніколи не тримався і триматись не збираюсь. І тому в даній ситуації, яка склалася, якщо у керівництва є друге бачення на розвиток подій і є другі кандидатури, я не заперечую. І тому я, виконуючий обов'язки міністра оборони адмірал Тенюх, подаю у відставку. Честь маю! Слава Україні! І ми переможемо!
Дякую, Ігор Йосифович. Шановні колеги, ми можемо зараз розглянути це питання? Прошу сісти тоді на свої робочі місця. Відповідно до поданої заяви про відставку на розгляд Верховної Ради вноситься постанова про звільнення Ігоря Йосиповича Тенюха від виконання обов'язків міністра оборони України. Відповідно до пункту дванадцятого частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України Верховна Рада України постановляє звільнити Тенюха Ігоря Йосиповича від виконання обов'язків міністра оборони України відповідно до поданої заяви. Шановні колеги, ми можемо ставити на голосування? Будь ласка, шановні колеги, я ще раз хочу сказати, я можу ставити питання на голосування? Після голосування ми проведемо консультації. Будь ласка, я ставлю питання на голосування. Прошу голосувати. Я чую.
Рішення не прийнято. Дякую. Шановні колеги,